Я стала на Новій пошті, зустріла знайомого, він такий: "О, Аня, бачив тебе по телеку на мастер-шефі". І я така почала убігати кудись, тому що да, ну блін, тут я там не хотіла якоїсь слави. Я не йшла туди за славою, по факту. Я йшла для себе, для душі, перебороти свій страх, перебороти себе, кайфанути від того процесу, який там був. Є хейт Фейсбука. Мені здається, що однокласники закрили, і всі перейшли бабулі на Фейсбук тепер і там пишуть коменти. Та ні, насправді хейт є за те, от як українка не приготувала голубці, я ж це за них вилетіла. Я взагалі не розумію, як можна. Це ж треба було мене знайти, мою сторінку знайти, класнути, знайти якусь фотку, написати той комент. Мені вам, ну, типу, робити нема чого. Я спочатку читала відверто. Після перших випусків я читала, заходила, перелистувала ці коментарі, депресувала. Це був перший випуск. Зараз мене там подружка: "Як ти після того, як вилетіла, ти там розплакалась на всю країну, як ти себе почуваєш? Дивилась коменти?" Я їй кажу: "Клянусь тобі, я жодного комента під цим відео не подивилася". І я щиро цьому рада.